Збирав гроші на допомогу армії та клав собі в кишеню. На Івано-Франківщині викрили псевдоволонтера на привласненні понад мільйона гривень. двадцятисемирічний калушанин публікував у соцмережах оголошення про збір коштів на потреби волонтерів та військових. Натомість своїх зобов'язань не виконував.
Чоловік пропонував військову техніку, дрони, амуніцію, а також автомобілі. Однак після отримання передплати на банківську картку він не виконував взятих на себе обов'язків. Сума завданих збитків становить понад один мільйон гривень. На даний час правоохоронці встановлюють остаточну кількість потерпілих та суму завданих збитків. Під час проведення обшуку в оселі зловмисника правоохоронці виявили та вилучили мобільні телефони, сім-картки, а також банківські картки, які він використовував у своїй протиправній діяльності.
У такий спосіб зловмисник ошукав близько двадцяти людей. Серед них і військові, які несуть службу на передовій.
Писав мені один хлопчина і сказав, що допоможе мені пригнати з Польщі Nissan Navara на польських номерах. І обіцяв е, зробити це все швидко, і потрібно було йому скинути дев'яносто тисяч і плюс двісті п'ятдесят доларів поляку за перегон. Я давав ті гроші, які ми з людьми зібрали, з моїми всіма знайомими, з різних країн, з різних областей.
У скоєних злочинах шахрай зізнався.
Прошу вибачення в кожного, хто перекидав мені кошти. Я хочу зізнатися, що я ігроман і завжди мене витягували батьки і брат, але вони в цьому не винуваті. Я буду просити про допомоги в них, щоб повернути кожному кошти.
Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує до семи років позбавлення волі. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.